150 боксерів з усієї області та сусіднього Кременчука зібралися 17-18 травня в Олександрії. Молодші взяли участь у відкритій першості Олександрійської спортивної школи. Юніори розіграли нагороди чемпіонату Кіровоградської області. На відкриття завітали військові, випускники відділення боксу, були й представники влади. Привітала спортсменів Ірина Чемерис.
Сьогодні гарні змагання, бо вони присвячені нашим захисникам і захисницям. До сьогоднішнього дня ви йшли певний шлях, це шлях тренувань, шлях випробувань, шлях випробування вашого характеру. Тому хочу побажати вам від імені міського голови чесних, чесних поєдинків, гарних вражень і, звичайно, перемоги. Бо бокс – це мистецтво. Це мистецтво вашої сили духу, вашої закалки і вашої наснаги. І, звичайно, хочеться подякувати нашим захисникам, тому що саме вони дають нам змогу сьогодні приймати участь у цих змаганнях і проводити їх в Олександрії. У них є своє завдання, вони боронять нашу землю. А у нас із вами теж у кожного своє. Ми дуже хочемо, щоб ви гарно навчалися, щоб ви приймали участь у різних спортивних змаганнях, тому що чим більше наших дітей і молоді приймають участь у змаганнях, в різних культурних заходах, це означає, що ми ростимо ту молодь, яка буде представляти нас на теренах Європи і всього світу. Я впевнена, що такі наші визначні спортсмени, як брати Клички, Олександр Усик, Василь Ломаченко, відстоюють честь нашої країни за кордоном, і весь світ знає Україну за їхніми перемогами. Тому дякую вам всім, що ви сьогодні в Олександрії. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!
Яскравих поєдинків побажав боксерам і військовий.
Заходи такого роду є дуже корисною справою у напрямку виховання наших наступних поколінь. Тому бажаю всім нашим юним спортсменам наснаги, міцного духу, жаги до перемоги, удосконалення спортивної майстерності. А всім глядачам, шанувальникам спорту яскравих і видовищних поєдинків. Слава Україні!
Змагання відбувалися протягом 2 днів, розповів тренер.
Проводимо відкриту першість ДЮСШ, нашого ДЮСШ, по малишні 2012, 13, 14, 15 роки народження. Уже перед літом вирішили їм так, уже, скажімо так, заключительний акорд. Вже будемо готуватися. Дітей ми на літо відпускаємо, відпочивати, набиратися сил. І паралельно проводимо чемпіонат області 2008-2009, це юніори. В них відбірковий чемпіонат, буде ще в них декілька стартів важливих. Ну і так продивитись сили, відібрати команду. Загалом 152 учасника. Гості вся наша область, і Кременчук, і Полтава.
Олександрійські спортсмени вибороли 17 перших та 4 других місць. Серед золотих призерів Іван Терентьєв.
Да, мені понравилось. Противник був слабіше, ніж я, то завтра буде тяжеліше бой.
За 2 дні було проведено 98 поєдинків. Учасники отримали дипломи і медалі, а чотирьох спортсменів відзначили особливими кубками. В категорії 2014-2015 рік народження кращим боксером турніру визнали Олександра Ковтуна. Кращу техніку показав Нікіта Пушкар. Кубком за волю до перемоги відзначили Тимура Філіпенка. В категорії 2012-13 рік народження за кращу техніку відзначили Івана Терентьєва.